Від реліза Бравла пройшло вже більше шести років, і за цей час багато що відбулося у грі. У відео ви дізнаєтеся, які були найпопулярніші приписки і хто їх створив. Погнали! Заходимо з козирів. Найпопулярніша приписка, яку вже ніде не побачиш, але олди добре її пам'ятають. Це була, звісно, приписка блет. Її створив блогер Ice Arrow, і походить ця назва від ось цього мема. Новачки запитають, а чому вже ніде не побачиш? В цій приписці був всім зрозумілий мат. І тому Supercell самостійно почали видаляти ці нікнейми з цією припискою і замінювати на Бравлер або просто Crow, Spike, Shelly тощо. Коли розраби почали це все видаляти, Ice Arrow створив ще одну приписку – ЖМИХ. Потім цей ютубер створив ще одну приписку – Ice. Вони також були тривалий час популярні, але потім втратили сенс і зараз їх просто не використовують. Всі ці три приписки об'єднує те, що вони були створені тільки для тімінга. Доволі популярна була приписка ел пе, яку створив колись ютубер Лайн. Навіть я колись бігав з нею, просто через те, що у багатьох людей вона була. А от хто її створив, дізнався трішки пізніше. Є ще багато приписок ютуберів, такі як ВК, блогер Козанчин, шістдесят чотири, блогер ер зе ем, Бан, блогер Робзі. Куча приписок походять від назв кіберспортивних команд. Це приписки Na'Vi, Clash, Foot, Totem, ес ка, Crazy Raccoon і ще куча інших відомих і невідомих команд. В Україні найбільш поширена приписка Na'Vi. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і пишіть коментарі. Ну а з вами був YARFIS, всім пока-пока.